Майстер-клас з виготовлення листівок до восьмого березня провели для вихованців гуртка «Декоративний дизайн», що діє у ПАДІЮНі. Все для того, аби діти змогли потішити мам та бабусь подарунками, виготовленими власноруч. Дітям показали, як своїми руками створити оригінальні сувеніри, які порадують близьких значно більше, ніж куплені в магазині, адже в них вкладена щира дитяча любов.
Для всіх дітей представили один зразок майбутнього подарунку, за яким вихованці виконували свої роботи. Педагоги пояснили, спочатку потрібно зробити ескіз листівки, а згодом по контуру нанесеного малюнка наклеїти деталі майбутньої аплікації.
Сьогодні ми займаємося виготовленням листівки. Це такий творчий стиль хобі, можна сказати, кайтмекінг називається. Це дуже давній стиль. Я підійшла творчо досить до цього всього, тому що декоративна, декоративний папір зараз занадто дорогий, тобто це не всі зможуть купити. То ми беремо шаблони з інтернету користування такого і роздруковуємо на різних паперах.
Для дітей процес виготовлення такого подарунку цікавий та радісний, адже кожен хоче вкласти в нього частинку душі, аби порадувати і зробити приємне матусі.
Коли я роблю цю листівку, мені хочеться більше туди вкласти зі своєї душі. Мені не дуже важко це робити, це мені дуже подобається.
Я хочу подарувати своїй мамі, бо я її дуже люблю. Вона для мене сама рідна.
Я роблю це від душі для своєї мами, щоб вона мене хвалила.
Для батьків ручні роботи маленьких дослідників дуже приємні, і кожен такий подарунок залишає яскравий і незабутній слід у душі.
Кожен рік мої донечки приймають участь в майстер-класах Вікторії Михайлівни з декоративного дизайну. Вони завжди мене чимось дивують на восьме березня і також вони дивують своїх бабусь. Кожним роком вони набивають собі руку і кожен раз набагато-набагато кращі подарунки. Ну, звичайно, дівчатка ростуть і ростуть їхні навики в декоративному дизайні.
Кожен з дітей по-своєму підійшов до виготовлення подарунків, і хоч всім представили один зразок листівки, в кінцевому варіанті всі подарунки вийшли по-своєму унікальними та оригінальними.